У минулому відео ми розібрали базовий набір інструментів, який потрібен кожному початківцю. Але виникає головне питання – а де працювати? Багато хто відкладає мрію про столярку, бо думає, що для цього потрібен величезний цех або дорогий гараж. Сьогодні я доведу вам зворотне. Ваша перша майстерня може вміститися на парі квадратних метрів, на балконі, в коморі або в кутку гаража. Головне – не площа, а те, як ви її організуєте. Поїхали облаштовуватись. Серце будь-якої майстерні – це верстак. Не поспішайте купувати готові рішення в магазинах, вони або занадто дорогі, або хитаються від одного подиху. Ваш перший проект – зробити його самому. Використовуйте звичайний будівельний брус із сосни та лист товстої фанери або навіть старі міжкімнатні двері, як стільницю. Головний секрет бюджетного верстака – його вага та жорсткість. Зробіть масивні ніжки, додайте нижню полицю для важкого інструменту, і ваш стіл стоятиме як вкопаний під час стругання чи шліфування. Коли місця обмаль, підлога – це ваш дефіцит, а стіни – ваш ресурс. Забудьте про громіздкі ящики, де все лежить купою. Використовуйте обрізки дощок, щоб зробити прості тримачі для стамесок та пил. Популярна система «французька планка» дозволить вам переміщувати полиці як конструктор. Коли кожен інструмент має своє місце і знаходиться на відстані витягнутої руки, швидкість та задоволення від роботи зростають в рази. Деревообробка – це брудно, особливо якщо ви працюєте в квартирі. Тирса забиває все, але є лайфхак. Не обов'язково купувати промислову витяжку. Візьміть свій старий домашній пилосос і підключіть його до саморобного циклона, звичайного герметичного відра з конусом. Це просте рішення відфільтрує дев'яносто п'ять відсотків сміття до того, як воно потрапить у пилосос. Ваші легені та ваші сусіди скажуть вам дякую. Останнє, але не менш важливе – світло. Тьмяна лампочка під стелею – ворог точності. Купіть декілька недорогих світлодіодних прожекторів або стрічок. Світло має падати з декількох сторін, щоб не було глибоких тіней на лінії розмітки. Пам'ятайте, де гарно видно, там немає помилок і травм.
Як бачите, щоб почати, не потрібні тисячі доларів, потрібне лише бажання і трохи кмітливості. Ваша майстерня буде рости разом із вашим досвідом. У наступному ролику ми нарешті візьмемося за дерево і виготовимо наш перший виріб саме тут, на цьому місці. Підписуйтесь, щоб будувати свою мрію разом зі мною. До зустрічі в майстерні!